Добрий день, я Інна Сергієнко, консул «Аутизм Європа», засновниця міжнародної громадської організації «Фонд допомоги дітям з розладами аутистичного спектру «Дитина з майбутнім». Тема нашої сьогоднішньої лекції – поведінка як комунікація. Тож давайте спочатку з вами подивимось, про що саме ми будемо розмовляти. Згідно із словником, поведінка – це зовнішня і внутрішня активність суб'єкта, що виявляється при його взаємодії з навколишнім середовищем. А що таке комунікація? Комунікація – це тип активної взаємодії між об'єктами будь-якої природи, що передбачає інформаційний обмін. Що ми бачимо? Це майже одне й те ж саме. Все. Крапка. На цьому лекцію закінчено. Ні, не закінчено. Адже є майже. І це означає, що нам є про що поговорити і з чим розібратися. І поведінка, і комунікація – це активна взаємодія з навколишнім середовищем. Але комунікація передбачає ще й інформаційний обмін. Тобто, підсумовуючи, ми можемо сказати, що поведінка, наслідком якої є інформаційний обмін, створює комунікацію. А чи бувають такі випадки, коли поведінка, яка мала на меті створити акт комунікації, його не створює? Так, буває. Це часто трапляється з нашими дітьми з аутизмом. Чому? Ми з вами будемо сьогодні розбирати це. Але давайте спочатку спробуємо провести невеликий експеримент. Якщо біля вас хтось є, попросіть його вам допомогти і бути вашим асистентом. Якщо немає, то цей експеримент буде уявним. Ми його вперше провели із пані Тетяною Скрипнік на каналі 1+1 багато років тому. Тож давайте заплющуйте очі і поринемо у світ уяви. Уявіть собі, що ви аутистична дитина, невербальна, і оточуючі вас родичі не розуміють вас. Вас мучає спрага. Ви бачите пляшку з водою, але щоб її взяти, вам потрібно встати і підійти до неї. Але з вами зараз займається логопед, чи корекційний педагог, чи може хтось з батьків. І він вам дав якесь завдання і вимагає виконати, і не дозволяє вам вставати. Говорити ви не можете, а ваші жести педагог не розуміє. Якщо ви маєте напарника біля себе, нехай він буде цим педагогом. Уявили? І ось ви робите першу спробу. Ви намагаєтесь піднятися, але педагог не дає вам це зробити і каже: «Ні, спочатку зроби завдання».
І ви сідаєте на місце. Але спрага посилюється. Дуже хочеться пити. А пляшка з водою у вас майже перед очима. І ви робите ще одну спробу. Намагаєтесь піднятися, але педагог знову вам не дає. А пити хочеться вже нестерпно. І ви робите ще одну спробу. Якщо ви маєте гарну уяву або відтворювали це разом з асистентом, то я можу сказати, що ви вже заходитесь від люті і ладні вбити вже того горе-педагога, що вас не розуміє. Так нам сказала дівчина з того експерименту, що ми робили на телебаченні. Але якщо ми подивимось на ситуацію очима педагога, ще й не дуже досвідченого з проблем аутизму, що він бачить? Він бачить, що дитина намагається уникнути неприємного, можливо, для неї завдання, розцінює цю поведінку як небажану і починає її коригувати. Тож, коли фахівець стикається з проявами небажаної поведінки, то перш за все він повинен дивитися на це як на акт комунікації і з'ясувати, що саме намагається донести йому дитина. Це не завжди просто і потребує багато годин спостережень та аналізу. А для аналізу поведінки існує ціла наука – прикладний аналіз поведінки або ABA, якого знають в світі Applied Behavioral Analysis. Але для цього потрібно навчатися багато годин і мати дуже велике знання. На жаль, на пострадянському просторі є багато фахівців, хто пройшов або маленькі курси, або взагалі навчався у тих, хто не має права навчати, і вони називають себе поведінковими аналітиками. Зараз в Україні вже громадські організації поведінкових аналітиків намагаються створити списки фахівців, які пройшли курси і мають право займатися цією наукою і надавати сервіси батькам і дітям. Тому ми на це чекаємо. А що ж робити, якщо нема такого фахівця поруч? А треба з'ясувати, треба знайти контакт з дитиною. Проблемна з нашої точки зору поведінка бере початок з непорозуміння. Діти з аутизмом комунікують незвичним для нас шляхом, і ми не можемо їх зрозуміти. Тому перше наше завдання – налагодити комунікацію будь-яким засобом, доступним дитині. Це може бути мова простих жестів, картки ПЕКС або короткі речення, якщо дитина їх розуміє. Зазвичай, коли ми їдемо в якусь далеку країну, ми намагаємось прочитати наперед, які там звичаї, як правильно поводитися. Те ж саме стосується і нашої дитини. Ми повинні вивчити засоби комунікації притаманні дитині. Що вона робить, якщо чогось бажає? Як реагує, коли не отримує бажаного?
Як вона відмовляється від активності, як себе поводить, коли її примушують щось робити, як дитина демонструє свої фізіологічні або сенсорні потреби. Заведіть щоденник, куди ви будете записувати інформацію про поведінку вашої дитини. Так вам легше буде потім аналізувати і приймати рішення про стратегії втручання. Іноді нам важко зрозуміти, чому саме дитина так поводиться, навіть аналізуючи її поведінку. Тоді в нагоді може стати колективний разум. В Фейсбуці, наприклад, є багато груп на тему аутизму. Там на ваші запитання можуть відповісти і фахівці, і батьки інших дітей, і самі дорослі аутисти. Дуже часто буває, що поведінку дитини настільки важко зрозуміти, що ні аналіз, ні будь-які наші дії не дають результатів. Батьки починають ображатися на дитину, мабуть, це вона робить навмисне, щоб мені нашкодити. Починаються конфлікти. І я хочу навести вам зараз декілька прикладів поведінки такої, щоб ви розуміли, як нестандартно потрібно осмислювати дії дитини з аутизмом. Перший випадок. Дитина нормально ходить до школи, але одного дня вона категорично до істерик відмовляється йти туди. І це починається кожного дня. Вже все перевірено, в школі конфліктів не було, змін в розкладі не було, нових вчителів також немає, з дітьми проблем немає. Що робити? Люди витратили декілька тижнів, щоб з'ясувати, що дитина просто знайшла нову іграшку в планшеті і хотіла тільки в неї грати. Другий випадок. Дитина при ходьбі треться рукавом о паркан. Соціальні історії, пояснення мами, заохочування, покарання, демонстрування витертої куртки не допомагають. Така поведінка є демонстрацією сенсорних проблем дитини з пропріоцепцією та вестибулярним апаратом. Така дитина потребує спеціального сенсорного втручання, про що ми розказуємо в своїх лекціях на тему сенсорних проблем дітей з аутизмом. Наступний приклад. Дитина бере в руки нову річ або чує нову інформацію і починає тремтіти, або смикатися, або робити якісь незвичні рухи. Таке було в мого сина. Потім він пояснив, що так вкладає в свій мозок нову інформацію. Діти з аутизмом інакше сприймають світ, ніж ми, І будь-яка нова інформація в їх мозок вкладається не так просто, як у нас. Але це дуже велика тема не для цієї лекції. Бувають ще й такі випадки. Дитина свистить або пищить, вокалізує, і всі думають, що вона не може з нами комунікувати. Але консультант нашої громадської організації, аутист Білл Пітерс, помітив в цих звуках паттерн, що повторюється, і з'ясував, що дитина не могла говорити і тому розробила свою мову з тих звуків, що може видавати. До речі, це також стосується мови жестів. Вони можуть розробляти саморобну жестову мову. Такі приклади нескінченні. І нам важливо зрозуміти, що така поведінка дитини – це комунікація. Будь-якої дитини, не тільки з аутизмом насправді. Але що стосується дитини з аутизмом, нам потрібна допомога. І допомогти зрозуміти її поведінку нам можуть фахівці з поведінкового аналізу, люди з аутизмом, батьки інших дітей з аутизмом, фахівці, які працюють з такими дітьми, наша творча уява і любов до дитини. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!